Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну дуже популярну наживку для ловлі риби – це мотиль. Личинки хірономід мотиль – це одна з кращих наживок, що застосовується рибалками для спортивної та любительської риболовлі. Цей невеликий, червоний черв'ячок довжиною від 1 до 2 см мешкає в донному мулі ставків, річок та озер. Він живе і в сильно забруднених водоймах, навіть якщо у воді мало кисню. Житло мотиля нагадує трубочку, яку він слиною склеює із мулу. З такої трубочки комаха може висунутися назовні, щоб похарчуватися, але при наявності небезпеки відразу ховається. Користь від цих личинок неабияка. Риючись в мулі і шукаючи собі прожиток, вони поїдають мікроорганізми, які інфікують мул, а також рослинні і тваринні залишки. Внаслідок того, що мотиль споживає детрит, він є важливим агентом самоочищення води за рахунок утилізації відмерлої органічної речовини та зниження трофності водойми. Також він є елементом підтримання екологічного балансу у водоймі. Личинка хірономіди є найбільш цінним кормовим об'єктом для коропа, карася, лина, ляща та інших видів риб, які утворюють до 70% промислового запасу іхтіофауни водосховищ. Також є різні види личинок хірономід. Вони в основному поділяються за розмірами. Великий мотиль – це личинки комара-дергуна, зовні нагадують комарів, але відрізняються будовою крил та ротового апарату. Ці комарі не кусаються, а тому людям вони не шкодять. Знаходяться в мулі калюж, ставків і озер. Дуже рідко зустрічаються в річках. Дрібний мотиль – невеликі личинки інших видів комарів, що кусають, довжиною до 10 мм. Живуть на дні річок. Найбільша концентрація в місцях промислових скидів. Лиманний мотиль живе в південних солоних лиманах з великими відкладеннями органічних речовин на дні. Мабуть, кожен рибалка знає, що таке мотиль та що ця наживка дуже приваблює риб, особливо взимку. Також він є поживною їжею для акваріумних риб та птахів, які зі спадом води полюбляють збирати їх на мілководях. Видобувають мотиля вручну або промисловим способом. Живе він на водоймах вибірково і, як і риба, віддає перевагу своїй ділянці. У зимовий час найпростіший спосіб самостійно намити цю наживку – дістати порцію мулу на мілкій ділянці водойми за допомогою відра, великої лопати або черпака. Потім руками або ситом відібрати личинки. Може знадобитися велика площа лунки для отримання необхідної кількості мотиля. В риболовлі використовують мотиль для лову в зимовий час. На нього клює вся риба, плотва, карась, лящ. Окунь також вважає за краще цю наживку. Єдиним винятком буде щука, яка традиційно ловиться на балансир або жерлицю.
Ранньою весною після сходу льоду і в квітні не стоїть питання, на що ж клює плотва. Мотиль буде відмінно працювати весь березень і квітень, а іноді при прохолодній весні і до самого літа. Комбінація з опаришем або просто мотиль. У разі придбання дрібних личинок менше 1 см, зручно застосовувати гачок прищіпку або пучков'яз, пристрій для одягання гумового колечка на пучок мотиля. Гачок в цьому випадку протягується в колечко, і ви отримуєте відразу кілька непошкоджених личинок. Це зручно для використання з більшими гачками 8-12 розміру для лову весняного карася. Пізньої осені, з середини жовтня і до самого льодоставу по відкритій воді рекомендується також переходити на мотиля. Єдиним сезоном, коли його використання не приносить відчутної переваги, це літо. Конкуренцію йому складають черв'як, опариш, кожушок і цілий комплект рослинних насадок, перловка, кукурудза, горох, які в літню спеку краще ловлять велику рибу. Не можна забувати і про тісто і його варіанти. Мастерка на основі горохової і кукурудзяної муки. Також мотиль насаджують не тільки на гачок, але й додають в прикормку, щоб збільшити привабливість точки ловлі. При якій температурі мотиль найкраще зберігається, щоб він залишився до наступної риболовлі? Оптимальна температура 3-5 градусів. Постійний режим досягається в холодильнику і найкраще зберігати його там. Для зберігання використовуйте вологу газету, яку необхідно міняти щодня. Зволожений поролон або вологу льняну ганчірку. Шар мотиля повинен бути невеликий, бажано не більше 1 см. Обов'язково щодня видаляти мертві личинки. Це продовжить час зберігання. З народних методів, які використовуються для невеликих порцій, це картопля, вирізана зсередини. Для зручності насадження на рибальці найзручніше розміщувати основну порцію в невеликій ємності з водою, в неглибокій коробці для насадок. Перед насадженням на гачок викладайте невелику порцію на газету. Мотиль набуде більш яскравого відтінку і стане щільніше, що полегшить процес насадження. Як насаджувати на гачок? Найчастіше використовується розмір близько 10-15 мм. Живий і якісний, свіжий мотиль відрізняється від пошкодженого високою рухливістю і легко згортається в кільце. Є основний спосіб насадження. Протикається мотиль відразу за першим або другим сегментом з боку з чорною крапкою. Гачок проходить наскрізь. Для дрібної риби використовуються одна-дві личинки. Для великої риби, наприклад ляща, пучок може складатися з 4-8 личинок. У спортивній риболовлі при використанні гачка 16-20 номера можливо і насадження, аналогічно дощовому хробакові, обов'язково виводите жало гачка назовні. Це виключить стягування наживки і холості клювання. Також слід пам'ятати, що водні безхребетні охороняються законодавством.
Зокрема, правила любительського і спортивного рибальства чітко визначають, що на добу одна особа може добути на водоймах загального значення не більше 100 грамів личинки мотиля для власних потреб, без права реалізації. Перевищення зазначеної норми є порушенням, за яке передбачена адміністративна відповідальність. Друзі, а ви хоч раз ловили рибу на мотиль? Опишіть свій метод лову на цю наживку. Буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!